Ось такий офігенний вечірній короп. сімнадцять сто чистої ваги. Сильна трофейна риба. Подивіться, якого красивого кольору риба. Просто супер. Відпускаємо його і чекаємо на наступних трофеїв.
Вітаю вас, друзі! Можете рахувати, що ось це зараз я запросила вас до себе у гості. І це буде дуже незвичне відео, це буде розповідь про риболовлю, яка тільки що відбулася. Не відео з риболовлі, а саме розповідь про неї. Ось я тільки що буквально закінчила працювати з фотографіями цієї риболовлі, і відео там я не знімала, але коли зробила всі ті фото, та зараз, маючи всі ті враження, я маю таке дуже живе бажання цим всім поділитися, тому що дійсно риболовля вийшла дуже яскрава, дуже щаслива, така дуже фартова, незвична і класна. Не дивлячись на те, що проходила вона на звичайній, на звичній для мене водоймі, домашній, на Княжій, де я була дуже багато разів, але де я завжди відчуваю той свіжий адреналін, тому що ну, водойма є дійсно, дійсно цікавою. І з'явилася в мене ідея спробувати зняти ось таке відео. Просто уявімо, ніби я запросила вас до себе в гості, або ви зайшли до мене в гості там на роботу, ми спілкуємося, і ви питаєте мене, як я з'їздила. І я розповідаю вам у відповідь на це питання, як я з'їздила, як пройшла риболовля, та показую вам ті фотографії з риболовлі, які передають те, що там відбувалося. Отже, ви питаєте мене, як пройшла моя риболовля. Риболовля була вдалою, вона була дуже класною, вона була дуже фартовою. Зі мною відбулося декілька таких казусів, які саме, із яких я саме кажу, що ця риболовля є дуже фартова, але окрім того, вона була дуже довгою, ми планували чотири доби, а вийшло залишитись взагалі на п'ять діб. І вона була дуже трофейною, тому що дійсно купа великої риби, трофейної риби прийшла до нас, не дивлячись на таку дуже нестабільну погоду. Княжа долина взагалі така водойма довга, в неї є глибока частина і є такі два рукави, мілководні, дуже непопулярні, тому що дійсно чомусь останні роки ну, трофейна риба там попадається, але ну, дуже-дуже рідко. І більшою частиною там живе саме така мала, дрібна, не дуже велика риба, дуже багато амура. Ну, саме трофейні коропи, за якими багато хто їде на риболовлю, там ну, чомусь оминають. Хоча у чотирнадцятому році, коли ми були на цій водоймі майже вперше, коли вона тільки відкрилася, і тоді на той момент там короп десять-дванадцять кілограмів це був там супер вау трофей, рекорд водойми був чотирнадцять кілограмів, зараз це вже двадцять п'ять плюс. Так ось тоді на ось цих островах, ось цих рукавах ловилася трофейна риба, але потім щось змінилося, і вона почала ловитися на глибині. Це ряд секторів, які знаходяться саме на глибокій частині водойми. І ми поїхали на цей раз саме у такий сектор, у сектор, де шанси спіймати дійсно трофейну рибу є вищі, ніж у інших. На третьому секторі обрала я дві точки. Одна знаходилася на вісімдесят п'ять метрів, там є вже таке трохи невеличка зміна рельєфу, і ось саме на вісімдесят п'ять метрів я розміщувала корм. Одне вудилище було на дев'яносто метрів винесено трохи зліва від корму і трохи далі. Інше вудилище на п'ять метрів далі, трохи правіше, вісімдесят п'ять. І був ще ближнячок. Ближнячок був тридцять метрів та сорок п'ять. Я обловлювала там різні трошки десь дистанції, працювали вони всі, скажімо, одразу. І там, там було одне вудилище в мене. По корму. На цей раз вирішила я взагалі відійти від всього, що може дати мені зайві клювання. Тому що в мене планувалася ось ця довга, гарна така сесія. Мені взагалі не потрібно було щось там на старті дуже кудись поспішати. Тому я годувала виключно вареними бойлами. В спомб це були бойли десять міліметрів, чотирнадцять міліметрів цілі і двадцять міліметрів цілі, і також трошечки бойлові дробленого бойлу для того, щоб все ж таки якийсь сигнал був такий трохи більш активний. Але все інше це просто варенка. Плюс коброю двадцять міліметрів бойл періодично протягом дня підкидала, плюс підкидала його після клювань. Тобто іде клювання, далі закидається вудилище, і прямо зверху на то вудилище двадцять п'ять тридцять штучок коброю варених бойлів я закидала. Ось, щодо насадки. По насадці це був двадцять міліметрів бойл, такий же, як в кормі, це бойл ес ка те, і там я шукала тільки виділення. Зараз в нас є ці топери, мені вони дуже подобаються для лову саме з великими бойлами, коли я велику насадку використовую двадцяту, це є дуже зручно. Для маленьких бойлів вони плавучі, мабуть, трохи. А ось з двадцяточкою це просто ідеально, ти зрізаєш трошечки зверху ту двадцяточку, ставиш зверху топер, і воно так ідеально прилягає, то отримуєш красиву таку презентацію, виділену того двадцятого бойлу. Ось, і ну, тут я шукала поміж різних топерів, різних кольорів, різних е, смаків. Е, дивилася, на що реакція йде краще, це протягом першої доби. Побачила, що топер криль Приніс мені гарні, гарних двох риб, і далі я зарядила той криль на всі водилища, і просто далі всю риболовлю в мене була просто однакова насадка. Це двадцятий бойл, той, що в кормі, і криль, топор е- зверху такий вимитий рожевий. Чому така тактика взагалі загодовування, чому тільки варений бойл і все? Е, Тому що хотілося взагалі, маючи ось цю довгу сесію, купу часу, хотілося не мати зайвих клювань якоїсь там дрібної риби, дрібного коропа, ляща на цій водоймі купа. Ось це все мені не потрібно. Я не люблю ловити крупну рибу так, щоб перебирати все, і вона типу в прилові випадково. Мені подобається якось більш цілеспрямовано це робити, коли ти розумієш, чому і як в тебе клює риба саме гарного розміру. Звісно, я тут не можу замовити собі якусь там спеціальну двадцять плюс. Звісно, кожен раз, коли ловиш на водоймі, де ця риба є і де вона ловилася, звісно, ти хочеш спіймати її кожного разу. Але ну, це не може бути зроблено за замовленням. Тобто сьогодні мені, будь ласка, алло, коропи, <laughs> давайте там двадцять, двадцять чи давайте вісімнадцять п'ятсот. Тут просто ви можете підвести під те, що у вас буде ловитись риба гарної середньої ваги, що ви е, на крупну рибу у водоймі зможете вийти цілеспрямовано, не маю, не маючи необхідності перебирати купу е, дрібної риби. Але, ну, якогось, якої самої ваги риба це буде, це буде двадцять чи сімнадцять чи п'ятнадцять, це вже більш залежить від таких, все ж таки, на мій погляд, факторів лотереї, факторів, яка риба вийшла сьогодні годуватися, тобто більше вже від, від цього. Плюс від щільності, звісно, таких риб. Ну і така тактика була обрана саме тому, що мені не хотілося ловити купу риби, мені, мені хотілося цілеспрямовано ловити рибу крупну. І це вдалося. За всю риболовлю в нас було два там тузика, це коропи до п'яти кілограмів, для прапора це дійсно тузики, але їх було всього дві штуки, і все, жодного ляща, нічого такого. Все інше, це була середня риба десять тринадцять, а також, ну, реально купа трофейної риби, не одна, а кілька. І е, про неї я вам розкажу після того, як я вам <laughs> розповім про те, що трапилось в першу ніч, коли мій план лову на три водилища міг би е, бути втраченим на цій риболовлі. Коротше, закинула я водилище ввечері. Е, погода була така нестабільна дуже, постійно дощі йшли, то злива, там грози протягом дня до п'яти гроз, то злива сильна дуже, то штиль сонце, то вітер сильний дує, так що на розтяжки шатер ставили. Ну, дуже нестабільна погода. Це, до речі, риба на це дуже реагувала, і вона коли перед грозою була неактивна, коли П- Проміжки були невеликі між, між грозами, вона також була неактивна. А коли гроза пройшла, вона і проміжок був досить великий, і, мабуть, становилось краще, і вона клювала. Ну, така була погода. І ось я в перший же вечір, вже пізно, в дощ, закидаю вудилище і забуваю зняти його з кліпси після закиду. Треба сказати, що це зі мною дійсно трапилось вперше, <laughs> не дивлячись на те, що, ну, вірогідність такого, ну, в принципі, це може бути, але ось було вперше. Не зняла я це вудилище з кліпси. В чотири, о четвертій ранку йде паровоз. Я чую цей паровоз, потім він зупиняється, я ще думаю, чого він <laughs> зупинився. Виходжу я до родпода, сонна, дивлюся на родпод і не одразу розумію. А потім дивлюся і розумію, що я бачу порожнечу <laughs> замість свого вудилища. Нема. Ну, нема палки, думаю, ну, нема. Що робити? Піду спати далі. Пішла я далі спати, четверта ранку. І це перша доба, я ще втомлена, тому я дала собі виспатись, то десь до десятої, мабуть, ранку, я так думаю. І десь е, у цей час, о десятій ранку, е, я вже взяла снарядити запасне вудилище на ту точку. Думаю, ну, в мене ж дві точки, що ж, одне вудилище залишилось. Ну, добре, третє в мене було, я думала, що під берегом ним ловити. Ну, коротше, далі я, я роблю це вудилище, оснащаю його, закидаю на ту саму точку, де в мене короп вкрав палку. Проходить година, тобто, уявіть, з четвертої години ранку до одинадцятої дня. І я отримую клювання. Іде паровоз, я підсікаю і вимотую, і, і відчуваю, що так важко дуже йде. Думаю, що ж риба важка така. Тягну, важка риба. <laughs> Потім відчуваю, що воно якось так зі стуком іде, таке тик-тик-тик. І я думаю, блін, то або дуже важка риба, або я тягну свою палку. Тягну, підтягую, підтягую, відчуваю цей спротив такий нетиповий, думаю, ну точно палка моя. Підматую вже і бачу, що над водою підіймається поводок того нового вудилища. Е, ну, риби на ньому немає, бой висить, грузило на кліпсі. І навколо цього грузила обмоталася моя ось ця жилка, яка е, того вудилища вкраденого. І так гарно намертво обмоталася, і я ось за це тягну це все. Тобто в одному кінці жилки в мене там вудилище, а в іншому кінці це короп, який клюнув о четвертій ранку, розумієте? Е, я тягну далі. Тягну, тягну, тягну. Е, вже близько, ну тут я маю продовжувати руками. Я беру одну частину жилки, я розумію, що там той короп. Я витягую того коропа майже до підсаки, там біля підсаки він вже відвалився. І, ну, я побачила, що там короп такий, може, одинадцять кілограмів. Тобто, ну, практично вивела його там, він, він був просто майже в підсаці вже.
І далі я починаю тягнути другий кінець жилки, і з вод-, з океану, <laughs> з води підіймається ось так кінчик мого вудилища. І я дістаю його, воно абсолютно ціле, катушка ціла, все ціле. Поставила його просушитися, і годинки через дві знарядила, і воно почало ловити. Ось такий фарт просто нереальний. То, як мені я тут розповідала, це вже в нас в Телеграмі, то людина написала, що ця історія це з розряду рибацьких байок, що не розумієш, де там правда, <laughs> де ні. Ну, але це сто відсотків абсолютно правда. Я дуже шкодую, що я це не зафільмувала, тому що взагалі не фільмувала цю рибалку, але це дійсно було щось. Ну і далі я вже ловила на ті три вудилища постійно. Тобто, ну, короп, в принципі, зреагував вже з першої доби, не дивлячись на те, що корм такий неатрактивний дуже. І, але такої прям динаміки стабільної, як я кажу, що погода була дуже важка, там не було. Тобто, коли ти дійсно так воно розкачується, розкачується, там риба виходила на якісь проміжки часу годуватися, потім тиша, вийшла, потім тиша. Ось, ну, буквально вже ввечір першої доби ми взяли першого трофея. Це був дуже сильний короп. Це виважування було дуже адреналіновим, дуже драйвовим, доволі довгим, тому що як для коропа сімнадцять кілограмів і такого товстого, він був, ну, дуже живий, такий швидкий. І, звісно, що він пер в корчі, і треба було його розвертати, і, і давив просто дуже сильно. Але все, все нормально, ми його вивели. І ось це якраз ті кадри єдині, що були відзняті, тому що я ще думала, може, щось познімаємо, але ні. І, але ось він, цей наш перший трофей цієї риболовлі. Далі з цікавого був дванадцятикілограмовий амур. Просто на прапорі мені раніше амури великі не попадалися, тому для мене це є цікавим. Торпеда. Далі був короп чотирнадцять кілограмів. Лускатий, сильний, якого я хотіла вже відпускати, але мені здалося, що в нього трошки велика голова, то я зважила його і зрозуміла, що це чотирнадцятка. Була п'ятнашка. І м, така справжня роздача слонів відбулася на третю добу, коли протягом третьої доби я зловила чотирнадцять кілограмів коропа, п'ятнадцять кілограмів коропа, шістнадцять кілограмів і ще одну сімнашечку, сімнадцять чотириста. Тобто дві сімнашки, шістнадцять, п'ятнадцять, <laughs> чотирнадцять – це все одна риболовля і дуже багато позитивних емоцій. Ем, тактика Годування вареним бойлом дала своє, не було зайвої риби, було дійсно система в ловлі великої риби, її була дійсно гарна кількість, тобто це не одна випадкова в прилові, це дійсно систематична риба. І це мені дуже подобається. Для мене це є дійсно дуже вдала, дуже така гарна риболовля, саме така, яку я люблю, тому що на цьому етапі насправді я дуже мало адреналіну є в мене від там звичайних якихось коропів, тим паче для спортивної водойми, типу княжої, це десятка. Це вже не торкає абсолютно. Але ось ця велика риба, це завжди в мене в голові, і коли я ловлю її, то це мене дуже надихає, і мені дійсно якось я заворожено перед нею <laughs> себе відчуваю, коли вона здорова, величезна голова, і ти відчуваєш, що ось це ось такий якийсь там підводний монстр зайшов до тебе. Ось. І, ну, як бачите, є е, варіанти ловити тих, тих підводних монстрів більш-менш цілеспрямовано. Це дуже залежить від прикормки. А також, ви бачите, велика насадка, тут маленькі попапчики були б зовсім недоречні, тож насадка була велика. І саме це, відсутність там пилу, всього в кормі, дало можливість на цій риболовлі половити в перспективному секторі гарних великих риб. Так, що ще треба сказати? Що кількість корму зовсім невелика, також тому, що ловля націлена на те, щоб клювань було небагато, але клювання були якісні. Тобто це було на точку там біля десяти-дванадцяти спомбів середніх за один раз, і це було в день буквально там та е, два рази в день е, таке загодовування. Більше це коброю двадцять міліметрів болі, які також під рахунок йшли, тобто їх було небагато. Небагато для того, щоб не закручувати зайву рибу і спіймати саме бажану велику. Чому за кормом? Тому що, по-перше, дійсно велике, якщо є більше таке скупчення корму і там більше риби тримається, то велика може стояти осторонь. Окрім того, коли насадка в мене знаходиться якби на краю, винесена окремо, то також мені здається, що серед однакових бойлів, то рибі ось це знайти є трохи простіше, тому виношу, особливо на княжій, ось це трошки, трошки далі. Хоча, якби Коли годуєш цілим бойлом і тільки ним, тоді не обов'язково це робити, і можна також ловити і в кормі, тим паче на невеликій кількості корму. Також, що була така мета риболовлі, не ловити там зайвої риби, тому не було і пиліка, нічого. Тобто суто варенка, вона абсолютно справилась із своєю задачею. І завдяки всьому цьому в мене були ось ці дуже щасливі дні та риболовля, про яку хочеться згадувати та розповідати. Всього вам найкращого. Я дуже сподіваюся, що наступне відео з риболовлі буде дійсно відео з риболовлі. А, а тут я просто розповіла вам, як це було, показала фото. Сподіваюся, вам сподобалося в мене в гостях. Тож, до нових зустрічей!